Доброго дня, діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми повторимо те, що ми вивчали на минулих заняттях. Давайте порахуємо разом до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз пограємо в гру «Шукачі скарбів». Уявіть, що ви шукаєте скарб. Це ваша карта, яка складається із клітинок. За допомогою м'ячика будемо мандрувати картою у пошуках скарбів. Ну що, уперед? Зробіть один крок вправо, один крок вниз, два кроки вправо, один крок вниз, два кроки вправо, два кроки вгору, три кроки вправо. Молодці! Усе виконали правильно і знайшли скриню із скарбами. А у цій скрині є цікаві завдання для вас. І перше завдання. Спробуйте скласти і розв'язати задачки. Братик і сестричка Наталка та Дмитрик вирішили пригостити друзів і придбали солодощі. Наталка придбала два яблучка. Дмитрик придбав дві цукерки. Скільки всього солодощів придбали діти? Так, всього чотири. І ми позначимо це цифрою чотири. А давайте тепер складемо і запишемо задачу. Скільки яблучок придбала Наталка? Два. Скільки цукерок придбав Дмитрик? Дві. А скільки всього солодощів вийшло? Чотири. Давайте прочитаємо вираз. Два плюс два дорівнює чотири. Наступне завдання із скрині – вправа кеглі. Порахуйте, скільки кеглів зображено. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А м'ячиків один. Будемо м'ячем збивати кеглі. Кидаємо м'ячик. Скільки кеглів збив м'ячик? Три. А скільки кеглів залишилось? Так, три. Давайте складемо задачу. Було шість кеглів. Збили три. Залишилось три. Прочитаємо вираз. шість мінус три дорівнює три.
Наступна гра – закладка для книги. Усі ми любимо читати та розглядати книги. Для того, щоб не забути, де ми зупинились, ми використовуємо закладку. Нам з вами потрібно дізнатися, якої довжини ця закладка. Для вимірювання я пропоную взяти лічильні палички. Кладемо паличку з лівої сторони на початку закладки. Прикладаємо одна до одної рівненько палички до кінця закладки. Скільки паличок ми використали? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять лічильних паличок – це довжина закладки. Молодці, діти! Ми сьогодні з вами гарно позаймалися. До наступної зустрічі!